Мене звуть Тетяна Олександрівна, я мама Андрійка. Третя дитина, він самий найменший в мене був. Любив футбол, був таким рухливим хлопчиком, щоб якісь там збитки робити чи щось такого не було. Був слухняний. Тато йому купив був відеокамеру, то він ходив так всюди, знімав, дуже любив знімати. От він дуже мріяв піти вчитися на програміста, але не вийшло, бо він щось подумав, що довчиться до 11 класу і піде поступати. Коли ми віднесли вже документи після 11 класу, виявилося, що там вони не приймають після 11 класу, після 9. 6 жовтня 21 року то він пішов в армію, його призвали. В пожежних військах строкової його зразу вже перевели в іншу частину, десантно-штурмова. Казав був, що мамо, не буде зв'язку, довше ви не переживайте. Довго не було від нього. 28 січня 25-го року я з ним ще спілкувалася, переписувалися ми. А після вже не було, я все заглядала, чекала, коли появиться він, щоб з ним запитатися, як він. Не було. І після 10-го десь числа я знала, що він у полоні. Дали йому телефон позвонити. У нього був пригнічений голос такий. То мама шукала свого сина, теж пропав безвісті, і знайшла відео з моїм Андрійком. І так я вже побачила, що це він. Ходжу, молюся, ходжу, прошу Бога, лягаю спати, думаю, що та дитина, як він, чи не холодно йому, що він їв. От, але сили давала мені віра, надія, надіялася на те, що він живий, просила Бога, щоб тільки оберігав його, щоб там не знущалися, щоб не катували його. Сильно дуже молилася. Я просто кожен обмін, який був, я весь час чекала. А цей я сподівалася більше, бо того, що я почула, що мають молодих, і в мене більше надія, вже більше була така надія, бо там я не знала, попаде чи не попаде. Ну, хочеться, певно, що ті, що і 3 роки, і 2 роки, вони ж довго, довго дуже. Кожна мама чекає свою дитину і кожен хоче бачити.
Але надія в мене більше була, і всіх, кого я знала, всі молилися за нього, постили, просили Бога, щоб тільки цей раз він уже був. І коли 9 червня, десь в 3-й годині мені подзвонили, я так чекала ще, бо мій брат живе в Чернігові, і вони весь час на кожен обмін вони їхали, і бо там привозять хлопців, і він весь час їхав і вдивлявся. І він спочатку їхав, а потім мені дзвонив: тобі не дзвонили, тобі не дзвонили. Я кажу, та ні, не дзвонили. І я думала, ну як це має відбутися? Як я буду знати, що він вже буде там? От, а так мені подзвонили, зателефонували і сказали, що ваш син уже на території України. Вітаємо вас. І в мене така була радість, що я не знаю, може і сусіди чули на вулиці, бо я просто моя мама була в спальні, і я кричу: мама, мама, Андрійка звільнили. І мама, що сталося? Така дуже... Я кажу, та Андрійчика нашого звільнили. І зразу всім повідомляю, пишу, всі зразу мені відписують. І Андрійко їхав, коли в автобусі, він уже мені казав, він не знав, що там його чекають. Він просто дивився і побачив свого дядю і тьотю, і він дуже, дуже був радий, що його там зустрічають. І мені тоді вже подзвонили, ми його обнімали, ми його притулили, ми до нього доторкнулися, що це точно він уже. Ну, він мені сказав, що я кажу, а що ти хочеш, що тобі привезти?
Чи як це буде
З одягу щось треба. Він сказав, ні, мені не потрібно. Ну, братова йому дала з одягу, а я кажу, ну а що тобі привезти, що ти хочеш? Каже, я дуже хочу Наполеона. Він каже, мама, я так хочу Наполеона, так просто взяти, посмакувати.
А ви колись пекли?
Так.
То будете пекти самі?
Так, я йому спечу і привезу. Плануємо його зустріти, і він має сам цей банер зняти, ну, бо там вже і знімали, хлопці приходили. І хочемо, щоб так, щоб він сам то забрав звідти з тої алеї. Коли було відкриття, коли Так, ми приходили, коли прибирати там, військові, які підходили і казали: ось я цього знаю, я цього знаю. І один військовий прийшов, він колись був у полоні, був звільнений, і він підійшов і сказав: я знаю, я з ним бачився, він живий. А так він на цьому пише, що безвісті пропавший. То мама вона так плакала, а ще почула, що він живий, то вона ще від радості, видно, плакала дуже, ми її заспокоювали вже. Що легше, набагато легше, бо того, що оцей момент з того часу, як він потрапив у полон, це і для мене було дуже так ніби і я там перебувала у тому полоні, я переживала разом з ним. До цього моменту, поки я не почула, що він вже на Україні, тепер я набагато спокійніша. Ну, звичайно, є ще, поки він не буде тут вдома вже, такі ще, ну, то вже не такі переживання сильні, але ще прошу Бога, щоб він був здоровий, зцілився, як і морально, так і фізично. І найбільше я хочу, щоб і його товариші теж батьки могли зустріти, ці, що вони разом йшли на завдання. Не одночасно, але вони разом служили, друзями були, і найбільше цього хочеться, щоб кожна мама була втішена цим.